До Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича цього року вступили майже три з половиною тисячі осіб для здобуття ступеня бакалавра. Тож ми вирішили поцікавитися у першокурсників, як саме для них розпочався навчальний семестр у нашому університеті.
Чесно кажучи, я думала, що буде все набагато гірше, але це було дуже весело, мені сподобалось, у мене дійсно крута група попалася, і я довольна всім.
Що очікуєш від семестру?
Що очікую? Я очікую, що все буде гладко, що буде весело, що з цією групою я також, ну, не буду скучати. Ось. І тут дійсно дуже хороші люди.
А більше часу в школі ви проводили на дистанційному, ну, останні роки ви проводили на дистанційному навчанні, правильно?
Е, Не зовсім. Я десь під кінець вже навчального року нас відправили на дистанційне, і це, звісно, було не дуже сумно, коротше.
Якщо порівнювати дистанційне навчання і зараз очне навчання, поділись враженнями, що краще?
Звісно, очне, але просто добиратися, зрозуміти, коли ти на дистанційному, ти собі лежиш, включаєш десь там, ну, цей Zoom, і там щось говорить, грає, а ти спиш. А сюди ти приходиш, ти вже більш концентрований, ти вже слухаєш, і це, звісно, набагато краще.
Ну, почався він трохи погано, бо на першій же парі у нас було замінування Ч Н У. Ну і нас всіх сюди от вигнали, оцей сквер. Ми тут собі чекали і вже потім розійшлися по домівкам. Після вже урочистості там були.
Решта днів як проходять в університеті?
Е, Все добре взагалі, без якихось там нюансів, без якихось е, незрозумілих подій, все йде добре.
Як викладачі тобі, як сам підхід до навчання?
М, Нормальний, все добре, краще, ніж у школі.
Я була дуже зацікавлена історією самого університету, і саме місце, місто для мене дуже атмосферне та приємне, з великою історією, і воно, ну, досить недалеко від мене. Я з Вінницької області, але я думаю, тут буде комфортно проживати і навчатися.
Окрім Ч Н У, ти ж мала кілька варіантів, куди вступати. На що орієнтувалася при вступі?
Е, зараз така ситуація в країні, що я орієнтувалася на безпеку, а Чернівці є одним із найбезпечніших міст. Е, також я ще подавала у заявку у Вінницю, але все-таки пріоритет тримала на Чернівцях.
Мгм. Мабуть, батьки тобі рекомендували, що краще Чернівці, бо тут безпечно, чи як це відбувалося?
Е, ну, я вже більш сама так роздивлялася. Вони мені е, дозволяли вибирати будь-який університет, але я розуміла, що все ж таки вони будуть хвилюватися. Це, ну, наприклад, роздивлятися Київ чи Одесу – це довша відстань від мого міста, і там безпека не така, як тут. Тому я вже просто дивилася, як взагалом це буде виглядати і чи зможу я сама тут перебувати, адже я проживаю тут уже сама.
Я очікувала перше вересня з нетерпінням, дуже хвилювалася, бо не знала, на що розраховувати, не знала, які будуть люди, які будуть викладачі, що воно себе, ну, взагалі буде представляти. Перший день у нас почався з такої не дуже радісної новини, це як замінування університету. Але з часом ми потрапили на урочисту, на урочисту годину. Там познайомилися з викладачами нашого факультету і дізналися трохи більше. З початку тижня ми знайомилися з викладачами та їхніми методами навчання, а в кожного вони різні, так як ми з школи знайомі з вчителями, які по-своєму преподавали предмети, а тут зовсім інша методика, то також цікаво спостерігати. Але думаю, що з часом звикну.
Е, Я обрав саме ЧНУ, тому що ЧНУ пропонує якісну освітню програму. Е, В ЧНУ працюють якісні викладачі, професіонали, які завжди підуть на зустріч і нададуть е, професіональну консультацію і оснащать тебе знаннями.
Е, Ти з Чернівців?
Так, я родом з Чернівецької області.
Е, Чи, можливо, думав в якесь інше місто поступати е, і, ну, взагалі, які мав плани перед?
Е, й- Мав плани на інші міста, але більше орієнтувався саме на Чернівці, тому що це рідне місто, я тут більше орієнтуюся, е, маю деякі знайомства, е, і мені тут буде легше, ніж в іншій області.
Перші дні в університеті, які вони були?
Е, Перший день не був е, надто таким позитивним, було замінування, е, але цей тиждень, цей тиждень пройшов цікаво, познайомились з викладачами, з одногрупниками, е, стаємо більш такою е, сім'єю е, і готові допомагати одне одному і здобувати освіту. Від університету очікую тільки найкращого, е, очікую отримати е, вищу освіту. Е, І я впевнений, що після закінчення е, ЧНУ у мене буде можливість вступити на е, роботу моєї мрії, тому все буде Україна, да, все буде добре.
Університет має безуп- безперечну репутацію, і він прославлений не тільки в Че- в Чернівецькій області, а й по всій Україні, навіть за кордоном. І тому, коли я думав, куди поступати, я, мене це не забрало багато часу. Більше часу вже забрало вибрати спеціальність. Перший день почався з замінування, але я навіть е, був радий, тому що ми всі діти вийшли у цей сквер. Тут я познайомився під час замінування з багатьма різними людьми, і хлопцями та дівчатами. І вже кожного дня, коли приходжу на пари, вже весело, є е, дуже багато знайомих людей, і з- загалом мені подобається навчання.
Надалі, що плануєш в університеті отримати?
Ну, с- с- розвиватися, отримати кваліфіков...
Які плани маєш?
кваліфікацію, стати достойним працівником і е, завести багато друзів.